Три дні у Бердичеві демонстрували свою футбольну майстерність учасники сьомого всеукраїнського турніру серед юнаків двохтисячного — дві тисячі першого років народження пам'яті заслуженого тренера України Анатолія Пузача. За кубок переможця змагались вісім команд – вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл із Коростеня, Костополя, Житомира, Козятина, Вінниці та Бердичева. Наше місто представляли дві команди – підопічні тренерів Анатолія Гуменюка та Володимира Креденцера. Саме вихованцям останнього вдалося увійти до фіналу турніру та боротися за перше місце. Противниками бердичівлян стали представники ДЮСШ Блохіна Біланова з Вінниці. Вирішальне протистояння вийшло цікавим та хвилюючим. Було очевидно, що жодна команда не збирається поступатись перемогою. Як наслідок, рівний рахунок два два після фінального свистка. Тож визначити найкращого мала серія пенальті. Її перебіг теж змусив добряче похвилюватися як глядачів, так і футболістів обох команд. Кожен удар по м'ячу був максимально влучним, тож і вінничанам, і бердичівлянам вдалося записати на свої рахунки по п'ять голів. Коли ж вихованці Володимира Креденцера поцілили у ворота суперників у шосте, спортивна фортуна вирішила їм посміхнутись. Воротар бердичівлян Олександр Вознюк відбив атаку Вінницької ДЮСШ, принісши своїй команді перемогу, а собі ще й нагороду як найкращого голкіпера турніру.
Красава! Молодцы! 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 Молодцы!
Ми всі були е, спочатку настроєні е, дуже сильно, ми повинні були вигравати. Е, Тренер нам е, під час перериву завжди казав: хлопці, зберіться, ви повинні показати свій дух, ви повинні показати, хто такий Бердичів е, і взагалі, що може Бердичів зробити з усіма гравцями. Ми грали дуже м, відверто, ми грали у свій футбол, у своє задоволення. Ми повинні були вигравати, і ми це знали. Це був дуже сильний бій, особливо коли е, перші два м'ячі, е, коли нам запустили, ми вже були такі розстроєні, ходили, не знали, що робити. Потім е, я забив е, один гол, е, і потім вже другий забив е, Олег. Ми йому дуже вдячні, тому що саме він допоміг команді виграти.
Із закриттям сьомого турніру пам'яті Анатолія Пузача юних спортсменів, бердичівлян особливо, від імені міського голови привітав Василь Толочко.
Мені ще приємно сьогодні привітати вас з Днем Державного прапора. Сьогодні саме вся країна відзначає День Державного прапора. Я хотів би, щоб ви і надалі перемагали перед прапором України, але перемагали в спорті, перемагали в праці. Ну а нашим хлопцям, які виконують обов'язок перед батьківщиною в ратній праці, побажаємо їм також перемог під прапором України.
На відкритті змагань почесний громадянин Бердичева, багаторічний тренер з футболу Леонід Копитко розповідав молоді про досягнення Анатолія Пузача та побажав мати не менші. На закритті привітав з отриманими успіхами.
Ви провели турнір, ви маєте нагоду перевірити себе, на що ви здібні, зробити висновки, як я грав, що я грав, чи я можу краще грати. Ото я хотів би, щоб З кожної команди, бо я вже говорив і ще раз кажу, з кожної команди було по декілька гравців, гравців таких, як був Анатолій Кирилович Пузач. Хай вам щастить в житті, вчіться добре, грайте в футбол, поважайте тренерів, своїх батьків. Хай буде мирне небо над вашою головою.
Перше місце у цьогорічному турнірі пам'яті Пузача, як уже говорилось, посіли господарі, вихованці ДЮСШ міста Бердичева двохтисячного року народження. Срібними призерами стали футболісти з Вінниці, а бронзові медалі дістались представникам Рівненщини, команді «Коліпс Штурм» із Костополя. Окремі нагороди отримали кращі гравці кожної команди, а також кращий воротар, захисник, півзахисник, нападник та гравець турніру.